Сьогоднішню розмову хочеться мені розпочати з епітафії, яка викарбувана на могилі одного письменника, причому він же сам автор цих слів. Я выполнил свою простую задачу, если дал хотя бы час радости мальчику, который уже наполовину мужчина, или мужчине, еще наполовину мальчику. Про цього письменника ми сьогодні не говоримо, це сер Артур Конан Дойль, але він е, вважається таким автором дитячої юнацької пригодницької літератури. Звичайно, ця література виходить за означені рамки, хоча б тим, що дійсно вона дарує радість навіть зрілим чоловікам, мужам, <laughs> мужчинам, які зберегли в собі безпосереднє світосприйняття очима хлопчика. І це добре, коли така ситуація є у когось. Це добре, що пригодницька література приносить хоча б годинку радості і компенсує те, що в нас забирають будні. Давно хотілося поговорити мені про таких письменників, про цей жанр, про книги дитячі пригодницькі. І поштовхом стали деякі спогади дитячі. Хоча до спогадів я відношусь якби так скептично. Мені подобаються слова Фаїни Раневської, яка сказала: «Живой жизнью надо жить, а не по, зауку... по закоулкам памяти шарить». Я вважаю, що дійсно теперішній момент має значення. Зараз треба жити так, щоб потім хотілося ці дні згадати. А якщо вже ой, я старий, ой, я вже, ой, а, а колись, ну це нічого не варто. Минулого не існує, не існує.
І нікого не втішиш і нікого не здивуєш спогадами, якщо твоє життя зараз, ну, таке банкротне. Ще відносно спогадів скажу один спогад про спогади. Якось я їхав в тролейбусі, значить, це було давно, коли я ще їздив в тролейбусі. І от я стою в салоні, переді мною сидять дві жінки, і я помітив, що я одну якби знаю візуально так, і через це став прислухатись до розмови. В ту пору я інколи ходив на концерти в зал камерної органної музики. Ну, може, не так часто, як взагалі-то хотілося б чи потрібно, але кільканадцять разів був. І всі, хто там бував, цю бабусю знали, тому що вона якби так приходила трішки, ну не то щоб екстравагантно, але так специфічно вдягнута. Вона приходила з квітами для музикантів, для артистів, вона сідала в перших рядах, вона якось так дуже театрально слухала, могла після композиції якоїсь виконання піднятись, стоячи, плескати і казати «Браво, браво!» Ну, в общем, кидалась вона в очі. І тут я чую, а вона, видно, сиділа з якоюсь абсолютно випадковою жінкою і вирішила почати розмову. Ну і я так підозрюю, їй хотілося якоїсь такої уваги, минутку слави <laughs> знову повернути. І вона сказала: ви знаєте, от я колись була балериною. І вона не встигла цю тему розвивати, і жінка повернула голову, яка сиділа поруч, ну теж така старенька бабуся, і сказала: всі ми кимсь були. І знову відвернулась до вікна, даючи розуміти, що розмова <laughs> закінчена. І мені якось так стало аж самому ніяково за, за цю балерину бувшу. Але з другого боку, я розумію, ну а про що ти хотіла розказати? А якби вона повернулась до тебе і сказала: ви знаєте, я була доярка, чи там продавщиця. Цікаво було б балерині ці розмови слухати? Ні. Так само і тій жінці, чужі ці якісь спогади. Треба жити живою жизнью, а не, я б сказав би, ще не то, що шарить по закоулкам пам'яті, а побиратися прошлым. Мені більше зрозумілі оці бабусі, які там, може, набридають розмовами про своїх внуків там всім. От які в них внуки, от що вони витворяють, от що вони вміють, от що вони сказали. От. І ця бабуся може там всім на вухах сидіти.
Але вона живе теперішнім. В неї щось було, була в неї своя молодість, була в неї своя зрілість, в неї от тепер старість, тепер в неї є внуки, вона про них говорить, вона живе теперішнім моментом. І це зрозуміло. А коли хтось починає згадувати «я був», та хоч космонавтом, яка вже різниця? Немає минулого? Немає. Немає. Якщо ти вже живеш спогадами, значить в твоєму житті сірість настала. І, і спогади полізли, щоб хоч якось <laughs> оправдатись перед життям. Мої дитячі спогади якось діляться на два етапи. Міські дитячі спогади і ще одні, які би паралельного світу. Світу літніх канікул, Йосипівки. Міські мої спогади дитячі, ну такі, як у всіх, хоча кожна дитина, мабуть, думає, що вона була якась така унікальна. Ну, це у всіх так було. Всі, всі наче однакові і разом в когось якісь унікальні спогади. Це нормально. А от літні канікули в Йосипівці, ну, це дійсно якісь такі щемкі для мене спогади. І от є в мене відчуття, що те, яке я зараз, мабуть, завдячуючи все-таки в якійсь мірі тим літнім канікулам. Ну, щось там було не так, як завжди. Не ті люди, з якими я, серед яких я жив весь час, не ті речі, навіть не та природа, не той стиль життя, не та культура. Хоча це сто п'ятдесят кілометрів від Рівного. А мені здавалося, що я десь їжджу в, в другий кінець країни. До речі, минулого року я нарешті е, от, хвалю себе, що осмілився, одумався і таки придбав книги Фазіля Іскандера. Ось стоїть в мене там, можна сказати, семитомник, шість томів і сьомий додатковий. Я перечитав з великим задоволенням книгу «Детство Чика». «Детство Чика». Не, не можу сказати, що моє дитинство, ну, чимось нагадувало дитинство Чика. Чик жив в тридцяті роки в Абхазії. І його друзі, і його сусіди, і його батьки, родичі, місто. Все виглядало інакше, ніж у моєму дитинстві моє. Але от я відчув, що да, це, це правда, тому що от якийсь такий світогляд дитячий, світосприйняття дитяче. І от якщо через цю призму дивитись, то Здається, да, це, це, це наче про мене. Хоча зі мною такого не було, але це про мене книга. І мені було через це цікаво читати. Я таких книг, правда, не дуже люблю, тому що коли вже закриваєш останню сторінку, ти відчуваєш таку таку втрату, от розлуку, <laughs> розлуку з цими персонажами, і це боляче. Тому що звикаєш навіть до таких якихось простих там сусідів, які там раз чи два дають репліку, але береш друге оповідання, книга побудована так, наче з окремих оповідань, повістей, і вже чекаєш, коли цей сусід з'явиться знову, <laughs> знову щось скаже. Цікаві дуже родичі в Чіка. У нього там дядько такий помішаний, але не якийсь такий буйний маньяк, а такий тихо помішаний, якби. І він міг взяти вудочку без крючка, йти і ловити рибу на морі там годинами. Або коли він бачив якусь скульптуру, чи портрет, чи фотографію в газеті, і вона йому подобалась, то він завжди казав: «Це я! Це я!» А от тітка жила спогадами. Тітка в нього була унікальна. Ось е- «Чаепитие и любовь к морю» називається ця повість невеличка. Е, тітка з цигаркою сидить, поруч її подружка чергова і сам Чік. Якби, ну, малюнок простенький, але десь він мені такий теж е, подобається. Справа в тому, що тітка заводила подруг спеціально ради того, щоб ділитись спогадами. От вона любила привезти на балкон до себе, зварити кави, там пригостити і розказувати про себе. В неї була коронна історія, як якийсь грузинський князь кликав її заміж. І добре, що вона не пішла, бо там трапилась революція, і з цим князем проблеми. І, і ще якісь такі історії. І ці подруги сиділи з відкритими очима, слухали. А вона розказувала і якби їх відшивала. І ці подруги одна за другою думали, ну що ми зробили не так, що ми сказали не так, чому вона нас образилась, чому вона більше нас не запрошує на цей балкон, не пригощає кавою, не хоче з нами говорити. А вони нічого їй не зробили, не образили, просто вони їй стали нецікавими, тому що вона вже про себе їм розказала. Вони вже знають всі її коронні історії, вони їй вже не цікаві. Що їм ще розкажеш? І вона заводила нову подругу, яка ще не чула її історії, і, і обхажувала її, приводила на балкон, варила каву, сідали, і вона розказувала, і подруга знову з відкритими очима, як кажуть, зараз ставила лайки. І вона знову розказувала все про себе, а подруг вона слухати не хотіла, їй це було не цікаво. Її, її дружба як така не цікавила, їй цікавило це вилити себе, вилити себе і зловити захоплені погляди. Щоб сказати, ох, яка, ох, яка в тебе цікава доля, ох, як... Ох. Отака була тітка. Мені здається, що це повчальна, повчальна досить історія. І багато там таких в цьому шеститомнику Іскандера.
Буду продовжувати, звичайно, читання. Трошки я втомився від е, роману Сандро Щегема. Цей роман хвалять всі авторитетні люди, від Бикова до Геніса. Мені здається трошки важкувато, тому що я такого якби жанру плутовський роман не дуже е, люблю. Але читати варто. Так от, одного разу, це було зимою, я ходив десь в перший клас. Мама з сестрою вирішили провідати свою маму і поїхали в Йосипівку. Видно, взяли якісь відпустки. У мене були канікули. Рідко таке відбувалось зимою. Ну і саме тоді, коли я був ще дошкільня, там перший, другий клас. І от спочатку червоний Ікарус до Новоград-Волинського, і ти ще себе відчуваєш таким міським хлопчиком, як зараз сказали, продвинутим. А в Новограді-Волинському пересадка. І треба з нового автовокзалу перейти по місту до старого автовокзалу і сісти на пазік до е, Баранівки. І вже в цьому пазіку ти себе вже відчував звичайним сільським таким хлопчиком. Може, простеньким. Що цікаво, якось так світогляд мінявся по дорозі. Мені дуже подобався цей старий автовокзал Новограда-Волинського. Зараз Новоград-Волинський називається, до речі, Звягель. Перейменували. Малень... Ну, наче з кіно. Наче з кіно якась така сценка маленька. Площа така дуже домашня, де розверталися автобуси, пазіки. Маленький будиночок з віконечком, касою. І ти тут стоїш, ну, наче звичайна вулиця. А за спиною якийсь такий штахетник похилився з вибитими штахетами, там, так в глибину якусь в яму садок старючий, і така стара хата там стоїть. І хтось, мені здавалося, ну живе прямо на вокзалі, оце туди. Я стояв і завжди чекав, хто ж з хати вийде, мені хотілося побачити, хто там, хто там живе. Ну і звичайно, що при таких поїздках тітка і мама завжди заходили в місцеві магазини, в господарчий або там в універмаг, тому що в Радянському Союзі от таке було якесь розподілення товарів. Те, що дефіцит в Рівному, то в провінції нікому не потрібно, можна було там спокійно десь його купити. І завжди щось, щось купували. Ну, того разу, пам'ятаю, купили якісь ялинкові іграшки, ще щось, а мені книжку. І я от з цією книжкою прийшов на вокзал і там стояв. Читати, гортати я її не міг, тому що руки в цих таких варіжках з одним пальцем. Книжечка дуже тоненька, і якби так не погортаєш, але із рук випустити, дати мамі в сумку мені не хотілося, тому що мені купили книжку, я радий був, просто щасливий. Я стояв, дивився на ці такі замети снігові там за спиною, за цим старим штахетником, на ту стару хату. І думав, коли приїду в Йосипівку і почитаю книжку. Читати я вже вмів, навіть в першому класі, спокійно, вільно, тому що я вже якось і прийшов до школи, майже вміючи читати.
Я вчився з сімдесят шостим роком, а сам сімдесят п'ятого, якби я такий один із старших був. У нас було кілька таких хлопчиків в класі. І от ми приїжджаємо в Йосипівку, і я там за миттєво цю книжку прочитав. І якось і забув. І я думаю, де цей спогад жив роками? Чи ця подія на мене вплинула тоді, чи не вплинула? Чому згадалось? Але згадалось, і от я покажу цю книжку. Її в мене зараз немає. Але вона мала саме такий вигляд. Це з просторів інтернету фотографія. Українська книжка. Хлопчики. Переклад Юрія Збанацького, Антон Павлович Чехов. Звичайно, що сюжет цієї книги знають всі. На зимових канікулах старший хлопчик-гімназист підбиває свого товариша молодшого, такого собі, скажімо, нюню, маминого синка, втікати в Америку. Начитався гімназист пригодницької літератури. Це зробити їм не вдалося, але хлопчик навіть написав своє ім'я видумане. Всі його знають. Монтігомо Яструбиний кіготь. От цікаво запитати знавців, любителів пригодницької літератури, що цей хлопчик читав, що він собі таке взяв ім'я? От з якої це книги? Чи, чи є у когось відповідь, хто такий Монтігомо Яструбиний кіготь? Ну, у мене, я думаю, відповідь є, але я її розкажу потім. Цікаво, що це оповідання було написане Чеховим в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Тобто, от в кінці дев'ятнадцятого століття, мабуть, було поширене явище таке. І цікаво, що за література тоді була в дитячих руках, що так впливала. Можливо, у Антона Павловича був ще один поштовх до написання оповідання, не лише те, що такі історії час від часу ставали відомими про втечу гімназистів. А він таких хлопчиків бачив. Спогади про це залишив Іван Шмільов, російський письменник, відомий романами там, «Солнце мертвих», що там «Чоловік із ресторана», зараз не пригадаю найвідоміші його. Немає значення. Хто знає, той знає Шмільова.
І Шмельов, будучи ще дитиною, десь зі своїм товаришем, живучи в Москві, на якусь річечку в околицях пішли ловити рибу, гратися в індіанців. Це було ще дев'ятнадцяте століття, кінець. І вони хотіли наловити карасів, насушити їх, перетерти там з ягодами, з жиром, зробити пеммікан. Вони чули, що таке їдять індіанці. І коли вони стали там гратись, то помітили, що прийшли старші чоловіки якісь, стали ловити рибу, ну якби їм заважали, ну при тих старших якось і незручно гратися. Один з них, правда, такий був добродушний молодий чоловік, раз за разом ловив карасів, помітив цих хлопчиків, розговорився з ними, дізнався, що вони тут грають. Е- і сказав: не бажаєте зі мною викурити люльку миру? Дістав цигарки, покурили, поспілкувалися, він дав їм карасів робити пеммікан. Згодом Іван Шмельов каже, я дізнався, хто це був. Якось в компанії сказали, пам'ятаєте того там дядька, з яким люльку миру курили? Да, це, це, знаєте, він пише оповідання смішні там для журналів. Це Чехонте. Отак познайомився Шмельов в дитинстві з Антоном Павловичем Чеховим. Трошки, якби, може, дивує, що зрілий чоловік цигарками пригощає дітлашню, що якби не гарно. Ну, але Антон Чехов і його брати ще в Таганрозі якби були такими босяками. Це для нього було природньо. Але я ще хочу згадати справжню історію більш детальніше про е, подібну втечу. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, в серпні місяці, в російському місті Єлець трапилась надзвичайна подія. З дому втекло четверо гімназистів. Один з них обікрав батьків. Троє було третьокласники, а четвертий учень другого класу гімназії. Один з них вкрав у батька золотий годинник. На ці гроші купили три рушниці, три револьвери справжніх, набої до них, дріб, порох, тютюн, хліб, сіль. У місцевого коваля замовили собі мечі, вкрали з дому сокири, купили човен, написали листи, залишили дома: не турбуйтесь про нас, не шукайте нас, ми в Америку.
І відправились в дорогу. Що цікаво, що за водіякою цієї історії був найменший другокласник. У нього була улюблена книжка на той час уже «Вершник без голови» Майн Ріда. Він її в гімназію приносив, друзям читав. І він навіть відрізнявся якимось таким благорозумієм. Він сказав, що до Америки не допливемо. Неможливо, ми попливемо в Азію звідси. От Азія – це теж цікава країна. Там нелякані звірі, нелякані пташки, там великі простори. Ну, якби таким удалим людям, як ми, є де розвернутися. І от вони цілий день пливли, ловили рибу, готували на вогнище. А на другий день їх догнав якийсь там околоточний пристав. І на підводі завіз їх назад у Єлець. Чутка про подію розійшлась дуже швидко по гімназії. Коли їх привели вже в гімназію, діти зустріли цих чотирьох насмішкуватими викриками. «Ехали в Азію, попали в гімназію, ха-ха-ха» і так далі. З хлопчиків сміялись. Двох вирішили виключити з гімназії старших за цей проступок. Двох якби пробачили там умовно. Але цікаво, що вчитель географії підійшов до одного з них і коли ніхто не бачив, сказав тихенько: «Молодцы, как я вам завидую». Тобто він розумів, що це не якась така погана справа, що в серцях цих хлопчиків не лише під впливом книг розвиваються фантазії, мрії, але ще є і ентузіазм здійснювати ці мрії. Це багато що значить. Робити якісь кроки для свого здійснення мрій. Не просто собі там лежати на подушці. Правда, з цим вчителем географії в хлопчика потім були серйозні конфлікти. Хлопчика цього знають всі, хто знає російську літературу. І ця подія трошки в іншому вигляді, в такому скороченому, можна сказати, як згадка, є в його автобіографічній повісті Кащеєва «Цепь», де він себе називає Курімушка, є такий персонаж, а вчитель географії називається Козьол. Це Михаїл Пришвін. Він втікав з дому в Америку, ну, точніше, в Азію. Ну і мені захотілося якось для самого себе подумати, поговорити про цих письменників, які так надихали хлопчиків. І Хочеться погортати не просто сучасні видання, а ті, які були в руках гімназистиків. Як, якось навіть були у мене такі задумки, колись для букініста Орск, щось, щось таке подібне відео зробити. І думав, піду до Віктора, там пофотографую або хоча б візьму <laughs> на, на прокат е, оці видання старі е, Майн Ріда, Жюля Верна, щоб не просто говорити, а тримати в руках саме ті видання. От суть в цьому. Тому що говорити просто так можна багато, але не та атмосфера. Дещо є у мене варте уваги, і не, не, не все, на жаль, стареньке, але є. Є для ознайомлення з кожним із цих авторів, яких я хочу торкнутися. Так що, думаю, цю розмову продовжу. Тим більше, що не всі дитячі спогади я розказав, не всі.